Доброго дня! Усіх вітаю на своєму каналі. На дворі зима, дев'ятнадцяте грудня, але в нас на півдні плюсова температура, світить сонечко, зеленіє травичка. І все ж більшість рослин відпочиває, а я ловлю момент і аналізую минулий сезон. В ході такого аналізу виявляю як мінімум сім проблем, причому таких, які варто вирішити саме у зимовий час. Так от, перша проблема полягає у тому, що більшість моїх хризантем дуже сильно обгоріли на сонці. Навіть ось цей кущ, який знаходиться за будинком і на який у другій половині дня майже не потрапляє сонце, навіть він дуже постраждав. Зараз він обмерзлий стоїть, тому що на днях у нас температура опускалася до мінус десяти градусів, але приблизно четвертина стебел постраждали саме влітку. Яке рішення я приймаю? Цей кущ відсуну трохи далі, далі ближче до черешні, там місце вільне і гілку, яка сюди налягала, ми прибрали, тому буде, як то кажуть, вільно дихати цим кущам і не буде так сильно їх палити сонце. А інші хризантеми збираюся посадити ось на цьому трикутничку біля бесідки. Тут теж зараз видно, як тіньочок падає, тобто влітку не так гаряче. І я думаю, ці хризантемки будуть себе непогано почувати. Але на зимовий час потрібно скласти чітку схему, де який кущик буде сидіти, тому що там сортів десь чотири-п'ять, їх прийдеться всі скомпонувати так, щоб вони не закривали один одного і гарно виглядали у цій композиції. Друга проблема полягає у тому, що не вийшло у мене створити рядочок із вертикальних ялівців. Чекала я уже кілька років, ну років три-чотири це точно, поки піднімуться ці рослинки, щоб бачити їх, які вони отримуються. І бачу, що вийшло зовсім не те, що я хотіла. Тут мало бути п'ять ялівців. У результаті зараз кидається в очі тільки два. Це такі, як я і хотіла. Арнольд перший, інший скельний голубенький. А поміж ними мали бути теж вертикальні, але більш пухнасті ялівці такого яскраво-зеленого кольору із золотистими кінчиками. Ну, прислали мені, мабуть, якийсь інший схожий сорт за кольором, тому що хвоя у цього ялівця дійсно яскраво зелена, як було показано на фото, і кінчики жовті, неначе золотисті. Але ж росте він не вгору, як повинен, а в сторони. Цілком можливо, що тут роль відіграє персик, який росте поряд і своєю кроною прикриває частину сонця. Але ж факт залишається фактом. Ялівець не відіграє тої ролі, на яку я розраховувала. Він мав би трошки прикрити собою ось ту шиферну стінку, а тепер виходить, що стінка залишається повністю відкритою.
Тому моє завдання на зиму підшукати такі кущики, які можна було б посадити під шифером і які могли б виповзати по шиферу вгору і створювати ілюзію вертикальних рослин. Ну, поки що на очі мені попався бересклет Форчуна, він там є декількох кольорів, гарненький, і я сама бачила вживу, як він гарно повзе по сітці. Ну, оскільки пишеться, що він і по стіні може гарно підповзати, то розраховую, що він буде чіплятися за шершаву шиферну стінку і зможе підповзати вгору. Подивлюся ще, можливо, ще на щось натраплю, ну поки що так. Наступна проблема стосується кущів, які погано утримуються у вертикальному положенні. Ось зараз я знаходжуся біля куща троянди, який розпадається чомусь увесь час в сторони. Он, видно, ще висить одна вірьовка, якою я намагалася прив'язати його до кілочків, які тут були. А тоді таки кажу чоловікові: зроби якусь таку постійну підпору, щоб я могла до неї прив'язувати і щоб кущ не був отак розчахнутий в сторони, а щоб він тримав більш-менш нормальну форму. Так он він почав уже робити ось таку хатинку, потім ідея виникла зробити годівничку, тут же ж причепити, то зайнявся вже годівничками. Ну, поки зима закінчиться, то хатка і годівничка, і, можливо, ще якийсь грибочок ось тут виросте. Ще одну підпору він уже встиг зробити для будлеї. В одному короткому відео я вже її показувала, можливо, хтось уже й бачив. Підпора потрібна тому, що кущ якось росте на один бік і нахиляється в той бік, і коли сильний вітер, то є загроза того, що гілки поламаються. Вони такі довгі, ось розлогі. Звичайно, трошки буду весною обстригати цей кущик, буде він трошки з коротшими гілками, але ж він росте дуже швидко і тому боюся, щоб він не вивалився з корінням, як уже було одного разу під час бурі. Такого ж типу, але трошки іншого розміру і іншої трошки конструкції, підпори замовила для піонів.
для хризантем і для високорослих айстр. Чоловік сказав, що він сам їх змайструє. Він, звичайно, дуже радий, що я такі закази йому поробила, але все рівно, коли натхнення приходить, то ось гарненько все майструє і все гарно виходить. Ну, звичайно, для таких рослин, як піони і хризантеми, і айстри, можна було б зробити підпори і пізніше. Але ж я прекрасно знаю, що з приходом весни роботи стільки, що не встигаєш не то що щось робити, а навіть думати. Ще однією проблемою виявився молочай кипарисовий. Вірніше, не сам він, а те, що не видно його справжньої краси ось в цьому місці. Він росте поміж очитками і зробився ось таким ковриком. Хоча я розраховувала, що він буде рости вертикально і буде мати таку шаровидну форму. Саме таким я його бачила у людей прямо на моїй вулиці, але там він росте під прямим сонцем. А у мене виходить, він росте біля ось такого бордюра і між очитками, і, мабуть, із-за того, що на нього трошки попадає тінь, він собі ось так вистелився ось таким зеленим ковриком. Ковричок мені, звичайно, подобається, але він мені зовсім тут недоречний і не видно краси самої рослини. Тому моє завдання на зиму добре обдумати, де можна його посадити так, щоб він виглядав краще і щоб він кидався в очі, щоб він вигідно виглядав, щоб він показав ту красу, на яку він здатний. Ну, у мене на даний момент є одна ідейка. Я збираюся ось тут під сіткою зробити таку як полосочку клумбу. Тут у мене ростуть багаторічні айстри, сюди ж я підсадила альпійських півоній, і сюди ж хочу попідсаджувати е, ґрунтопокривних квітуючих рослин. І ось тут, я думаю, що буде добре і молочаю кипарисовому. Тут сонечко пряме, ніякі дерева, принаймні поки що, не заважають. І я думаю, що вони тут повинні бути отакими хвойними кульками. Ну, а там побачу. Навіть якщо вони постеляться ковриком, то тут цей коврик буде доречний і його буде видно, тому що на город виходити приходиться щодня, і я буду бачити цього молочая і буду ним милуватися. Ще одну проблему побачила в тому, що немає чіткого розмежування газону і квітника. Спочатку я, звичайно, не збиралася робити тут ніякий квітник, я садила тільки квітучі кущі і думала, що будуть тільки вони у мене тут. Але ж поступово то одну квітку підсадила, то іншу, то ще іншу. І вийшло, що тут разом із кущами уже і немало квітів росте.
Воно виглядає тепер не дуже гарно, коли трава залазить поміж квіти, та ще й видаляти її дуже незручно, бо це ж пирій, спориш, це ж така зараза, що її просто так не висапаєш і не вирвеш. Тому хочу перегородити шлях цим травам, встановивши тут бордюрну стрічку. У нас у місті дивилася, поки що не знайшла. Якщо до кінця зими не знайду у таких магазинах, то прийдеться виписувати. Але вже задача поставлена і до весни її треба вирішити. Проблему мені створили і юкки. Буквально рік назад я їх зменшила більш ніж наполовину і розраховувала, що хоча б років три до них уже не треба буде заглядати. Але ж, незважаючи на спеку і засуху, вони цього літа знову ж таки порозросталися і зайняли те місце, яке призначене для інших рослин. Вірніше, зайняли ті проміжки, які мали бути між юккою і іншими рослинами. Тепер же для вирішення такого становища мені потрібно знайти бажаючих, хто хоче посадити у себе ось цю рослину. Якщо такі серед вас, мої глядачі, є, то пишіть мені у Телеграм або пишіть мені у коментарі. Відсадки будуть досить гарні. Ви подивіться, які розеточки, ось свіженькі, гарнесенькі. Ось вони гарно відділяться разом із корінцем, ви зможете посадити, звичайно, в такому місці, де юка не буде заважати, але в той же час буде створювати зелений гарний фон взимку і гарні великі стріли із квітами на початку літа. І ще одна проблема проявилася у тому, що я запізнилася із замовленням рослин в улюблених магазинах. Коли кинулася, то уже того, що мені треба, не було. Прийшлося випробовувати новий магазин, і це був агромаркет. Досвід, я вам скажу, дуже негативний получився. Демонструю навіть кадри, як я розбирала посилку, з яким розчаруванням зустрілася. Ну, сподіваюся, все-таки, що якщо не все, то хоч частково рослини проростуть, але то вже не те. Так от, щоб такої ситуації не повторилося, уже зараз починаю складати список всього, що мені треба на весну, щоб або зразу ж із відкриттям сезону продаж розмістити заявку, або де є можливість, то забронювати рослини, і щоб гарантовано знати, що отримаю все, що хочу, і тоді, коли хочу.
Ось такі сім проблем я для себе окреслила. Частину вже почала вирішувати зараз, частина рішень ще попереду. Можливо, хтось із вас теж потрапив у подібні ситуації, то пишіть про це у коментарях, діліться своїми способами виходу із ситуації. Але хочу всім побажати, хай проблеми краще обходять вас стороною, а ваш садочок приносить вам тільки радість. На все добре!